Вітаю, шановне панство! Хочеш затемнити своє авто, але не знаєш, який відсоток затемнення вибрати? Дивись це відео. 5% – це майже темна плівка. Її часто називають лімузинною, бо всередині майже нічого не видно. Класно для заднього скла, але не для передніх, бо в багатьох країнах заборонено. Це така плівка, при якій в темний час доби доведеться опускати заднє стекло, щоб здавати назад. Але в сонячний день з нею досить комфортно, плюс вас в салоні не видно. 15-ка ще темна, але трошки прозоріша. З нею вас майже не видно в салоні. Добре виглядає і захищає від сонця. Її часто ставлять як і на переднє, так і на задні стекла. 35-ка – це найсвітліша плівка, яку клеять на бокові. З нею комфортно і день, і вночі. Вона забезпечує приватність вашого салону. Якщо салон світлий, то буде видно тільки контури. Якщо темний, то мінімально буде видно вас. І звісно, вона захищає від сонця, що найголовніше. Ідеальний варіант для тих, хто хоче баланс комфорту і законності. 50-ка майже прозора, але дає стиль вашому салону та захищає від ультрафіолету. 70-ка – це прозора плівка. Пиши в коментарях, і я розкажу про неї ще більше. А вам дякую за перегляд, шановне панство.